Під час війни кількість пацієнток у жіночій консультації Ніжинського пологового будинку зросла в рази. І мова не лише про вагітних, а й про жінок із серйозними захворюваннями.
Що, на жаль, в зв'язку з тим, що ми пережили ці карантини по ковіду, війна, у нас збільшилась кількість занедбаних раків. При тому це і раки шийки матки, і раки матки, жінки. Ну, спочатку даже от війни вони, у них з'являлися якісь симптоми, але вони не йшли, бо війна, не знали, що буде далі, і вже приходять наразі в такому стані, коли вже іноді даже допомогти неможливо. Ми раділи пару років назад, що у нас зменшилась кількість раків, але зараз ми компенсуємо і ті, і ті роки.
Аби уникнути серйозних захворювань, не варто забувати про профілактичні огляди гінеколога, наголошують медики.
У нас спокійно, ми приймаємо, у нас наразі послуги безкоштовні, ви можете пройти тут жінка і огляд гінеколога, і пройти цитологічне обстеження, це профілактика раку шийки матки, зробити якийсь мазок, зробити аналіз крові, це все безкоштовно.
Здорова жінка має проходити профілактичний огляд у гінеколога хоча б раз на три роки.
Якщо це дівчина, вона має ходити з вісімнадцяти років. І якщо ж дівчина почала жити статевим життям з шістнадцяти років, значить вона повинна приходити з п'ятнадцяти, з шістнадцяти, коли вже вона почала жити статевим життям. Вона може отримати як огляд, так і консультацію лікаря з приводу, ну, як безпечно жити статевим життям.
Профілактичні гінекологічні огляди спрямовані на збереження жіночого здоров'я, своєчасне виявлення захворювань жіночих статевих органів та вибір оптимального методу контрацепції або природного планування сім'ї. І завжди варто пам'ятати, що здоров'я жінки – це здоров'я майбутнього покоління.